Десятирічний турнікмен. На вуличному майданчику біля спортивної школи Олімпійського резерву «Надія» провели чемпіонат міста з популярного нині стріт-воркауту. Наймолодшим учасником змагань став Данило Довженко. Данилу 10 років. Стрітворкаутом розпочав займатися у 2012-му. Про цей вуличний вид спорту дізнався від друга.
Мне рассказал друг про стрит-воркаут, мне понравилось, я начал заниматься ним. Нравится, я не буду бросать, там, не буду курить, не пить.
До змагань більшість учасників готувалися де прийдеться – вдома, у дворі або ж на шкільному спортивному майданчику.
Я именно не разделял как-то подготовка, не подготовка, я просто занимался, как всегда, и все. Приходил на тренировки. Сегодня я планирую выступить лучше, чем в прошлый раз, и показать наиболее лучший результат.
Найбільша проблема – відсутність залу для тренувань у холодну пору року. Обіцяне приміщення стрітворкаутам так і не надали, говорить організатор змагань Олександр Лесів.
Никак мы не готовились. Зимой нам не дали зал, сказали, ничего нету. Все плохо в этом году. Ребята вышли где-то начиная с конца февраля месяца, и мы начали интенсивно готовиться к этим соревнованиям.
Цей чемпіонат міста повинен був відбутися кілька тижнів тому, але завадили погодні умови. І все ж змагання таки провели, а їх учасниками стали 40 кіровоградських турнікменів. Свою майстерність воркаутери демонстрували у трьох дисциплінах – фрістайлі, підтягуванні на турніках та віджиманні на брусах. Кращими на першому етапі змагань стали Ян Стаскевич, Руслан Мироненко, Іван Тимошенко та Максим Проскура. Другий етап воркаутери проведуть вже за місяць у Новгородці. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.